Для того, щоб не було проблем, <laughs> треба просто не ототожнюватися зі своїми думками і своїми емоціями. Бо, бо саме ототожнення із своїми думками приносить нам напругу емоційну, а також тілесну. Але для того, щоб не ототожнюватися з думками, треба розвивати таку важливу навичку, як розвиток спокою. А саме керування своєю увагою, а потім розслаблення за межами своїх зусиль. Якщо ви хочете навчитись керувати своїм розумом, своїми думками, своїми емоціями, якщо хочете понурювати стан розслаблення, я зараз роблю інтенсив, де ви можете на цілий місяць понуритись, і ми в онлайні будемо з вами практикувати практики, котрі допоможуть знімати стрес, заспокоювати думки, входити в стан своєї свідомості. Ви зможете розвинути навички, котрі допоможуть вам бути стресостійкими, гнучкими. Ви навчитесь виходити із любого внутрішнього стану, бути в енергії, в ясності. Це вам допоможе підвищити якість свого життя. Пишіть мені в директ по всім питанням і можна приєднатись до мого інтенсиву, котрий скоро почнеться. Бажаю всім гарного настрою!